Ось так сьогодні я вирішила почати це відео. Відео про малодоглядовий природній сад. Показати вам, наскільки він по максимуму може бути малодоглядовим. Вітаю всіх на реаліях садівництва. З вами Світлана. І сьогодні прогуляємось по малодоглядовому саду. Саду з нуля, який я почала створювати в минулому році. Зараз йому навіть ще року немає, бо приблизно десь в цей час я тільки почала закупляти рослинки, їх висаджувати. По сьогоднішній день я підбираю рослини, висаджую, прополюю і, напевно, це буде протягом багатьох років. Тому, якщо ви новий глядач і вам цікава тема саду з нуля, природнього саду чи реставрації саду, то ласкаво прошу, підписуйтесь на реалії садівництва. Зараз це в мене, звичайно, дуже малодоглядовий сад. Ну, ви бачите розміри моїх бур'янів, моїх природних квітників, які тут прекрасні квіти ростуть. Такі, знаєте, екземпляри, гарні рожеві екземпляри, які поєднуються з неймовірно гарними білими рожевими екземплярами, з природніми злаками. Це все гарно поєднується, але трошки не вписується в концепцію мого саду. Тому видаляємо. Жарти жартами, але це дійсно реалії малодоглядових садів. Звичайно, тему таких природних квітів, природних трав, не будемо називати їх дуже так жорстко, бур'янами. Все ж таки ми створюємо природний сад, Тому давайте так, природні рослинки, польові рослини і наші декоративні рослини, які ми вносимо, купляємо і висаджуємо на свою ділянку. Тому не всі ось такі польові рослини я прибираю. Деякі лишаю, які гарно поєднуються з моїми декоративними рослинами. Ну, біле з рожевим гарно, ніжно, правда? Поки немає моїх декоративних рослин, то будуть ці. Також лишаю, ось це лишаю. Я не знаю, як називається така мила, мила квіточка. Я не знаю назви всіх своїх рослин, то польових точно я не знаю. Тому, ну, лишаю, поки тут ще немає такого масового мого наповнення, залишаю навіть білий деревій, тому що в мене тут є і яскраво-рожевий, є і жовтий, тому білий, і ось такий в мене тут ніжно-рожевий, я лишаю. Тут він буде в поєднанні з е, лікарською ехінацеєю. То ось таке, таке мені подобається. Те, що не подобається, то я прибираю. Ось, не знаю, чи я вам показувала, це ось з другої сторони. Ось цей квітничок з моєю кубкою. Ось, до речі, кубка отака два на два, пів метра висоти, буквально от з цього пагорба. А тут поряд ось рожевий деревій, бо, можливо, хтось ще не знайомий з такою рослиною. Він в мене в поєднанні з білою ехінацеєю, яка мені дуже-дуже подобається. Мені взагалі подобаються дуже білі квіти в саду. Деревій швидко розростається, він витримує спеку, йому полив, в принципі, взагалі не потрібен. Полюбляє сонце, такий не дуже родючий ґрунт. Тобто це та рослинка, яка може спокійно рости на сонці і витримувати спеку без поливу. І саме ось такі рослини мені потрібні тут, бо, як я вже казала, є втрати, тут їм тяжко, хто виживе, той залишиться. Куничник. Хочу я його тут ще більше, мені подобається. Тут його мало. Хочу прям таку стіну тут з куничника. Також ось, бачите, і білий деревій, і дика морква, яку показувала вам в минулому відео. І ось вона в мене ось тут. Тут я ще нічого не полола, не вичищала, зараз буду йти. Я так і вичищаю, і вам показую. Але ось дивіться, коли я так стою далеко, То абсолютно не видно її пагонів. Абсолютно. Видно тільки ось ці білі парасольки дикої моркви, плюс вона велика. Вона фантастично буде виглядати з куничником, з щучником таким високим, з міскантусами. Бо міскантуси, вони вже набирають масу, вони вже великі. Тобто дика морква взагалі просто ідеальний варіант для природних садів. Питали, як я її вирощую. Вона в мене тут сама виросла. Можна, напевно, збирати насіння, хто хоче. А можна, є декоративна дика морква, вона рожевого кольору, аналогічна, тільки така, дуже гарний рожевий колір. То можна її з насіння пробувати вирощувати, якщо не подобається така біла. Але мене і такий варіант, чесно, дуже влаштовує. Поки ми з вами розглядали дику моркву, Аліса знайшла нову ехінацею, яку я висаджувала, якщо мені здається, в цьому році навіть. І вона вже заквітла.
Да.
Дивіться, який також фантастичний, гарний, теплий колір, який чудово, до речі, поєднується з котовником, з фіолетовим. Дуже гарно. Ехінацеї буває взагалі дуже велика кількість гарних сортів, різна кольорова гама, в мене вже її багато. Не знаю, чи вона буде вся в мене квітнути цього року, але побачимо. Ще одне гарне поєднання такого яскравого теплого кольору з фіолетовим – це гайлардія та ісоп. Абсолютно неприхотливі, що та, що та рослина. Ісоп, то він взагалі вічно зелений. Взимку він зберігає свою ось таку насичену зелену масу. Його можна коротко обрізати, він буде ще активніше рости. Це буквально, я навіть, напевно, не захвачу вам цей об'єм, який в мене тут його. Буквально три саджанця з п'ять дев'ятки були висаджені в минулому році, і він дуже гарно, активно наріс. Тобто, не можу сказати, що це прям така ґрунтопокривна рослина, висота досягає десь пів метри, але враховуйте, що він вічно зелений, гарний медонос і протягом всього-всього-всього року прикрашає вашу ділянку.
Епопея з камінням продовжується. Коли є час, то поступово викладаємо, підбираємо. Це є процес нелегкий, процес цікавий, але тяжкий. Але, знаєте, процес, в якому буквально трошки викладеш, і вже ти бачиш одразу результат своєї роботи. Я люблю, коли так швидко, якісно і бачиш одразу результат. Тут в нас, і чому, до речі, ми і хочемо, хочеться мені, <laughs> скажу, як є, хочеться швидше викласти, тому що в нас тут з'явилось місце відпочинку поряд з водоймою. І бачимо, ми вже такий трошки завершений тут етап. Єдине, що з пірсом тепер затримка, бо немає хлопців кому зробити. Всі на фронті, тому хоча би хочеться мені ось тут закрити камінням, але і каміння не вистачає, треба ще шукати, підбирати, бо сюди його треба багатенько. Отже, до гойдалки зроблю я ось так, щоб було краще видно. Цю гойдалку ви могли вже помічати в нас на ділянці біля тераси. І вирішили сюди взяти в такому ж стилі, щоб все було поєднане, все було гарно. Таку саму аналогічну. На майбутнє думаємо ще вже, напевно, на наступний рік, хоча, можливо, і цього року, думаємо сюди ще поставити гамак і також з таким дашком. Тому що в нас на подвір'ї гамак стоїть під перголою, там же така напівтінь, а тут, враховуючи, що спекотне сонце, то думаємо також з таким дашком, і це буде гарно. Я вставлю фото, щоб ви побачили, як вона виглядає. Ще великий плюс цієї гойдалки, тепер вона мені закриває вагончик. Ось він, ось я його знайшла. Тепер ця гойдалка мені його закриває, і я з багатьох сторін я його тепер не бачу. Бо я вже не раз казала, що він мені дуже-дуже не подобається. Як можна було серед такої краси, серед такої природи поставити на полі той вагончик, який видно в нас навіть з траси, всі його помічають. І якщо ви новий глядач, або ви не знали, то такі садові меблі можна придбати в мене. Я поставлю посилання на відео в кінці, також в описі під відео залишу, на повний огляд цих садових меблів. Мені здається, я там досить гарно, чітко показую і якість, і все розповідаю, показую асортимент садових меблів, бо ціни від виробника, це наше хмельницьке виробництво.
Гойдалки є різні, трьох варіантів по розмірам. Кокони, кокони на осінь. Предзамовлення робите на осінь, приблизно на жовтень місяць вони в наявності, а гойдалки є майже протягом всього літа. Зараз вони є майже зараз, завжди в наявності, бо людей, кількість людей зменшилась, попит зменшився, але українське виробництво намагається, скажу так, намагається працювати і дякуючи нам, українцям, ми тримаємося. Ми тримаємося. Ось так. Так що, кому цікаво, передивляйтесь відео. В описі під відео є також і номер телефону, як зі мною можна зв'язатися, замовити чи садовий декор, чи ось садові меблі. Далі, як я і обіцяла, показую вам аліуми у всій своїй красі. Тепер вони стали насичено рожеві, такий колір фуксії, неймовірно яскраві. Такі яскраві-яскраві кульки серед зелені. Це фантастично. Вам сподобалось минуле відео, де я їх показувала. Е, був акцент тоді на ковилу, яке в мене поєднання з нею, з якими квітами. А зараз акцент йде на аліуми, такі пізньоцвіти аліуми, бо зазвичай вони квітнуть достатньо рано. От зараз сонце сховалось і бачите, ковила не такий теплий відтінок, а більш такий навіть холодний відтінок. А сонце світить і ковила стає такою прям золотою. Воловик також звичайна польова рослина, яку я тут лишила. Я його пересадила з корневищем в минулому році. Буквально один кущик, єдине, що верх я просто поклала на землю, і він в мене дуже файно насіявся. Тому я думаю, що на наступний рік цей воловик насіється дуже добре, і він дуже довго квітне. Оце все, це йдуть його квіти. Ось цей весь пагін, це все-все квіти, які поступово відкриваються, а поступово з'являється насіння. Тому це така, знаєте, також універсальна квітка для природних, я рахую, квітників. І плюс він дуже активно заповнює е, ґрунт, масу, і серед нього абсолютно нема ніяких більше рослин. У мене щільно висаджена ковила через кожні там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, між нею аліум, ось цей воловик, і там потім йдуть очитки. Плюс котовник, якого тут навіть не помітно вже. Тут можна брати навіть великий котовник.
Він би також гарно би розвалювався, було би дуже гарно, я рахую. Але ось, ось таке зараз якраз в фазі активного квітування цей пагорб. Бо розквітли аліуми. Тобто аліуми реально ось травень, червень, липень, три місяці вони активно декорують квітник. Хтось потім їх зрізає, щоб цибулинка наростала, а хтось залишає ці головки для декору квітника, кому як, кому як подобається насправді. Ковалу висаджувала тісно. Тобто, якщо ви хочете такий прям об'єм-об'єм, щоб вона заповнила ваш квітник, то рекомендую через кожні двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, ну тридцять можна, але висаджуйте. Тоді буде одразу такий гарний-гарний масив. Ковала Pony Tails, бо запитували назву мене. Ну ось, поділилася з вами простим невибагливим квітником, створеним за один рік. На осінь, повторюся, тут будуть очитки. Не знаю, як буде воловик себе далі вести вже на кінець липня, серпень. Буду вам показувати, бо, в принципі, і самі цікаво, чи щось з цього вийде далі. Бо поки два місяці він мене тут дійсно радує. Претензій до нього я не маю, <laughs> як до інших рослин деяких. Тому що ось дивіться, що, бо я зараз йду сюди працювати, ось що робиться в мене тут. Тут в мене квітів немає, є в мене тут, вже поділюсь з вами, то так показую одну красу, а те, що поряд, не показую. То ось я вам показую продовження малодоглядового квітника. Ну, велика різниця, знаєте, ось чому я так захоплююсь цим пагорбом, бо тут дуже гарно, а тут ще гарніше. Тут в мене бузина, яку зовсім не видно, хоча вона гарненька. Там є міскантус, тобто є і квіти, але їх тут не видно. Там, де така багато-багато очітків, тому зараз я йду сюди, буду скубити те, що мені не подобається, наші польові рослини. Нехай тут буде воловик лікарський, ось. Бо тут він також є, то нехай, в принципі, і насіються. Нічого проти не маю. Тут такий ще кипарис в мене росте, ось, якого також абсолютно не видно. Ось, так що я йду поки сюди працювати на вечір. Бо якраз вечоріє, і на вечір тут, коли вітру вже немає, то можна гарно попрацювати.
На цьому я з вами прощаюся. Не знаю, наскільки вийшло довге чи коротке відео, але мене починають кусати комарі. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Мені здається, воно вийшло таким легким, повітряним, про квіти, про рослини, трошки з гумором. Намагаюсь підняти і вам настрій, і собі настрій, працюючи серед такої краси. Все, я дякую вам за перегляд. Дякую, хто залишив коментар, не забув поставити вподобайку і, можливо, хтось з вас підписався під час перегляду відео, то вам окрема подяка. Все, до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.